Ну що, так як я обіцяла, зроблю вам редис, покажу вам, як робити редисочку. Дивіться, я її побила. Бачите, оцією штучкою для м'яса, отако боком побила її. На дно положила трошки солі, трошки перчику горошком. Далі ложу трошки кінзи, треба переложувати її. Трошки кінзи, трошки порізаного часнику, трошечки цього. Беремо редиску. Я зробила трошки. Порція рахується 500 грамів. 500 грам редиски, чайна ложка солі, чайна ложка того, а так як я не їм солі, от, висиплю зараз тако. О. Бачите, як одною рукою, так як я солі не їм, от, то я все одно трошечки додала. І оце даємо. Даємо це, кінза, укроп і, як ви бачите, чесничок. І сюди треба, можна або яблучний оцет, а можна трошки видавити соку лимона. Дивіться, небагато. О, небагато. Тепер саме цікаве. Відкриваю воду. Ого, сильно газована вода треба. Сильно газована, але не мінеральна. Така, щоб була, бо мінеральна вода, вона буде чуть вам, знаєте, такі ці. І заливаємо баночку. Ой-ой-ой, бачите? Заливаємо баночку цю. От. І беремо кришечку. Нормально. Беремо кришечку зараз. Слухайте, одною рукою робить, то взагалі не робить. Дивіться, беремо кришечку, закручуємо, акуратненько мішаємо, отаку її, щоб розчинилася сіль. Але не сильно, бо вода газована, знаєте. О. І ставиться вона, зараз її добре закручу, перемішаю, і ставиться вона хоча б на годину у холодильник. Треба трошки води додати. Але саме краще було б до завтрашнього дня, знаєте, щоб завтра. Це така смакота, вам не передать. Замість кінзи можна давати цього петрушку, звичайно, як хто не любить кінзи. Отако зроблю. О, щоб більше водички було. А, які запахи вже пішли. Вже такі. О, тепер можна тако. Ой! Гляньте, що робиться. Бачите? А ну-ну.
Не закрутила добре. І ставлю в холодильник. І завтра вранці я вам покажу, що це таке вийшло. Це дуже смачно. Це прямо тако смачно, смачно. На пів кілограма, ну, я вирвала ж менше, бачите, казала, що це є. Менше вирву. Так, водичку закручуємо. Може, вона мені завтра пригодиться. Гляньте, що наробила на столі. Може, водичка мені завтра пригодиться. То хай вона буде з газом. І от таке вийшло. Ставлю в холодильник. До завтра, завтра побачимо. Зараз закручу сильно, помішаю лучше і хай стоїть в холодильнику. Це називається рецепт редиска по-грузинськи із-за того, що тут кінза. Можна робити просто із петрушкою. Буде редиска маринована, різниці нема. А ще можна робити редиску чимчі. Чи кімчі, як то воно там називається, але вона робиться прямо із листочками. Виривається і робиться теж дуже добреньке. Гляньте, оце воно буде так стоять до ранку. Гляньте, яка красота. І ще й, знаєте, вирощене самою, воно знає, що тут не хімії, нічого немає. І можна їсти собі з апетитом. Добренько, на цьому все. Ставлю в холодильник, щоб мені булочки не вийшли, бо банка не закрита.